В далекому дві тисячі шістнадцятому році, коли я повністю пропав у класичному Overwatch, я іноді, ну зовсім трішечки міг собі дозволити помріяти. Як фанат комікс-світів, я думав, от би зробили точно таку саму гру, але от у всесвіті Marvel чи ді сі. Я дивився на деяких героїв типу Вінстона і точно, це звір з Людей Ікс, а от Рокова вдова — це точно Наталі Романов. Для шутеру стінка на стінку в супергеройській тематиці персонажі комікс-світів Marvel підійшли б ідеально. Скільки готових пресетів, персонажів, перевірених часом, беріть і робіть, що ж тут складного. І знаєте, в якийсь момент Marvel і NetEase подумали так само. Я можу сказати, Ванга в наш час. І на світ шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року з'явилась Marvel Rivals. Так що давайте я чесно віддам шану цій грі, розберу її по всім пазликам та частинкам. І заспойлерю, це одна з кращих ігор, на мою думку, у двадцять четвертому році, як мінімум з онлайн-проєктів. Так що давайте авансом підтримаємо мій канал, а це ви можете зробити завдяки вашим ручкам. Так, мої любі, з вас підписка, вподобайка та дзвіночок. Давайте зробимо український контент відомим на весь світ. Бажаю вам приємного перегляду та не забудьте смаколики. Я не просто так почав відео з Overwatch. Marvel Rivals і NetEase – це дотошне повторення багатьох ідей від Blizzard. При тому всьому на теперішній компанії, котра дала нам, вибачте за вираз, сраку, а не гру у вигляді Overwatch два. А я кажу про оригінальну версію, котра вийшла в шістнадцятому році і стала грою на премії The Game Awards.
Here it is. The game of the year at the Game Awards twenty sixteen is Overwatch.
І звела з розуму весь світ. Що із знайомого є у Marvel Rivals на самому старті? Три десятки різнобарвних гравців. Так, всі по всесвіту Marvel. Скажу чесно, багатьох навіть я як фанат не знав, але це все нюанси. Також ми маємо бої шість на шість, місії з захватом вантажу і утриманням зони, режим змагання, аркада. Також ми з вами бачимо командні ролі – танк, дуелянт, він же ДД, і стратег, він же в нас підтримка. Той самий ігровий цикл з матчами п'ятихвилинками і швидкою зміною персонажів. Багато механік повністю скопійовано з Overwatch. Так, саме так, якщо ви не помітили здібності Вінстона, пішли Халку.
That's my secret, Cap. I'm always angry.
До прикладу, котрий може зменшитись до маленького Бруса Беннера. Граєш за зіркового лорда,
Star-Lord. Who? Star-Lord.
відразу думаєш про Трейсі, а от Алла Відьма чи Плащ з кінжалом взагалі не потребують міткості від гравця і підійдуть під пивасникам більш за все. Тепер перейдемо до відмінностей. Тут наглядних та таких прям мощних всього три. Для початку Marvel Rivals грається від третьої особи, а не від першої, що повністю впливає на поведінку вас як гравця. В цьому ж і найбільша її перевага, бо ви можете бачити свої скінчики. До цього всього у кожного героя є комбо з одним, а то й двома іншими персонажами, якщо вони присутні у команді. Веном дає свої здібності людині Павуку і Пенні Паркер. Єнот Ракета дає безкінечні боєприпаси зимовому солдату, а також він може стріляти з плеча Грута.
Yeah.
І фінальна відмінність – це руйнованість на мапах дуже масштабна. Можна зносити фундаменти будівель і повністю залишати супротивника без укриття. Звичайно ж, є і більш мілкі нові ідеї студії, і зовсім нові механіки. Одна із найкращих, на мою думку, це портали Доктора Стренджа. Концептуально нові в зрівнянні з телепортами тої самої Симетрії, котрі були дуже обмежені доставкою союзників до іншого кінця карти. Тепер це в буквальному смислі портал. Через портали мага може десантуватись з повітря на голови ваших супротивників, подивитись бойову обстановку на мапі або дуже гарно сховати снайпера чи вашу турель, а то й зробити засідку всій команді ваших ворогів. Ну це просто шедевр, як на мене. Або ви можете стати мемною в наш час акулою Джефом і з'їсти обидві команди, а потім виконати усіх за карту. Так, і таке можна провертати. Бачили ви обличчя тих самих, з ким це робили, я боюсь навіть уявити. А після цього обрати Халка і кинути свого союзного Росомаху прямо у вир подій. Тепер веселих механік стало набагато більше. Прям набагато. Звичайно, ви можете оцінити Marvel Rivals без його праотця, але навіть вартує подивитись на відгуки у Steam і одразу все стане ясно. Там Overwatch згадується постійно і одразу в ту ж секунду ми з вами розуміємо цінність цієї новинки для аудиторії. Попит на клон класичного Overwatch космічний, і звичайно ж її онлайн стрімко зростає з кожним днем. Так як зараз Overwatch два знаходиться не в найкращому стані і за самої компанії розробника, Marvel Rivals на піку. Так, її бойовий темп значно повільніший, штучний інтелект не ідеальний, імпакт набагато гірший і є проблеми з матчмейкінгом. Але все одно здається, що NetEase от взяли і зробили роботу над помилками за саму Blizzard. Створити ніжний такий ласкавий Battle Pass, навіть я би сказав щедрий.
Чи, наприклад, зрозуміти, що сюжет – це теж головне. Так, це може здаватись не дуже очікуваним для героїчного онлайн-шутеру, але саме сюжет до цих пір стає точкою дотику для аудиторії Overwatch два. Тому що Blizzard обіцяла-обіцяла, так і нассяла вуха фанатів, зробивши тільки якісь короткометражки чи дурнуваті режими. Цим і скористалися Marvel Rivals. Якщо у них в запасі велика кількість персонажів, шикарно пропрацьований всесвіт, то чому б цим не скористатись? Так саме сюжет став дуже важливою частиною гри, хоч і подають його не в пі ві і місіях, а як внутрішньоігровий кодекс, але все ж таки подають. Ну подивіться самі, на старті гри за проходження задач вам давали так названі картки галереї. Вони оформлені як сторінка коміксу. Зібравши цілий комікс, ми з вами отримували багато тексту про те, як суперзлодій Доктор Дум почав війну зі своїм альтер-его із майбутнього. І все пішло шкереберть. Усі світи, навіть котрі ви не думали, що могли. У коміксах могли точно. І всім цим скористались вічні супротивники Капітана Америки – фашисти Гідри. І за спутаності таймлапсу супергероїв розкидало по нерідним для них реальностям. Шукаючи легальні і нелегальні способи вирішити цей колапс, чи скористатись цим, вони вступають у двобій між собою. Це у фільмах Marvel концепція мультивсесвіту показана, ну, не дуже. Тут же у грі це просто конфетка. Ну що, можете підбирати слюні, це просто сюжет гри. Але як він поданий? Як можна було так підплести онлайн-матчі шість на шість до сюжету? Тут просто оплески, це шедевр, я рахую. Звичайно, головне питання, котре виникає, коли ми згадуємо не дуже гарний досвід Blizzard, це як розвити новий проект, не пустивши його під корінь в самому процесі. Можливо, знову ж таки, можливо, NetEase наробить свої особисті помилки у першому сезоні. Релізний успіх Marvel Rivals треба закріпити, тому я поки оцінюю гру, звичайно ж, із своєї колокольні, але дуже оптимістично. Це точно ковток свіжого повітря у груди жанру. Звичайно ж, треба пам'ятати, що успіх нашого героя лежить також на плечах Blizzard, а саме в тій формулі, котру вони створили, а NetEase цією формулою вміло користуються. Навіть вже зараз, граючи гру, приходять на думки персонажі, котрими я б з задоволенням зіграв би, як от, наприклад, Примарний гонщик, Гамбіт. А от додали фантастичну четвірку, і вона зайшла з ноги прямо до себе додому.
А знаєте, я хочу їх чекати, всіх цих героїв, як і розвитку самої історії гри. Тож, сподіваюсь, будете чекати разом зі мною. Поки у вас є шанс підписатись на мій телеграм-канал, де ви будете вирішувати долю нових відео та дивитись прикольні новини. А поки на сьогодні я з вами прощаюсь, був радий для вас, так би мовити, виступати і розповісти, віддати шану цій грі. Дякую вам, мої любі, і до скоріших зустрічей!